Попередні танцюристи і артисти, звісно, були талановитими і дуже веселими. Але перевершила всіх переможниця хіт-параду.
Я з молодості є зіркою дискотеки танцмайданчиків. Моя популярність з віком тільки зростає.
Малий, ти піцу замовив?
Замовлення підвисло. Аж гігабіт від Київстар вже б кур'єра зустрічали.
Спробуйте гігабітну швидкість у тарифах Київстар Домашній.
Нарешті.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Купуй як нове за менші гроші з O L X Доставка і розпакуй круті подарунки. Гарантовано за дві покупки. Щотижня розігруємо смартфони, павербанки та зарядні станції. А щомісяця ноутбуки та станції живлення. Реєструйся у акції та вигравай. O L X. Доставка виграшних покупок. Знай де.
Розболілося горло? Полегшення приносить Фіорда – це комбінація натуральних складників, яка заспокоює і зволожує горло.
Фіорда.
Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс. Менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
Приготуйся до кулінарної революції. Її надійність та досконалість перетворює приготування на гастрономічний шедевр. Зі сковорідкою Крауф ти на кулінарній вершині.
Знято!
Крауф. Готуємо із задоволенням.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
З Глово усе місто завжди під рукою. Зібралися компанією та захотіли щось новеньке? Замовляй Глово та смакуй. Закінчилися підгузки?
Замовляй Глово, і питання вирішено. Серіал з улюбленим морозивом. Мм, смачно. Завантажуй Глово, замовляй, що бажаєш. Глово везе тобі все.
Панорамний об'єм вій із тушшю «Панорама» від L'Oréal Paris. Мультирівнева щіточка профарбовує вії від куточка до куточка, візуально збільшує очі. Надай погляду виразності з тушшю «Панорама» із рейтингом п'ять зірок від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Ексклюзивно у день народження Foxtrot стартує продаж нового смартфону від Oppo Reno дванадцять F. Які хоч можливості фото зі штучним інтелектом, міцним корпусом і надійним захистом. Замовляй із шаленою знижкою.
Комплімент, мадам.
Мерсі. Хрусткий Флінт Багет, що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою. Флінт відкриває європейський смак. Флінт Багет.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно чи мобільно? Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
Якщо хтось скаже, що до кожної справи треба підходити серйозно, смурфики у відповідь лише розсміються. Вони точно знають.
Буде навіть веселіше.
Кожну справу треба робити весело. Смурфики у будні о дев'ятнадцятій тридцять на Плюс Плюс.
Знову коліно прихопило. Новинка. Аргет пластир спеціальної форми для коліна. Аргет. Спеціальний пластир від болю у коліні.